Доброго усім вечора. Христос народився, дорогі глядачі нашого YouTube-каналу «Віче». Вітаю вас з Різдвом Христовим. Вітаю також в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами цього різдвяного вечора проведу кілька хвилин за читанням Святого Письма та за роздумами над тими словами, які ми щойно чули вранці, за богослужінням, чули нашим євангельським різдвяним ранком і почуємо зараз. Отже, давайте зразу перейдемо і до Святого Письма. Так. Бачите? Не відкрив. Закрилось додаток. Починаємо. Матвія, 2 глава. Коли Ісус народився у Вифлеємі Іудейському у дні Ірода царя, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму, кажучи: «Де є народжений цар іудеїв? Бо ми побачили його зірку на сході та прийшли поклонитися йому». Почувши ж це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, випитував у них, де Христос рождається. Вони ж сказали йому: «У Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менше серед князів Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, уточнив у них час появи зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Підіть, точно дізнайтеся про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому». Скажімо декілька слів про самого царя Ірода. Його історія нам про нього говорить як про великого. І, в принципі, за своїми діяннями певними, його дійсно можна назвати великим. Почнімо з того, що він був наполовину іудеєм, наполовину ідумеянином. І коли були народні війни в Єрусалимі і Рим намагався захопити Іудею, Ірод допоміг римлянам, і таким чином вони поставили його спочатку прокуратором цієї території, а потім був йому даний титул царя. І Ірод дійсно багато робив. Ми не будемо, напевно, розбирати, які цілі він собі ставив, якими моральними цілями користувався. Проте Ірод, як ми знаємо, побудував Єрусалимський храм. Саме в останній його версії він був надзвичайно величезний. Набагато, якщо порівнювати з першим Єрусалимським храмом, який побудував Соломон, то це просто небо і земля по величині. І по багатству навіть, тому що от навіть те, що ми з вами і проговорювали, і історичні відомості, що там були мармурові плити по 12 метрів завдовжки, величезні балки, які доставлялися з Галілеї. Там, ну, взагалі, надзвичайно важкі роботи, ще й тому, що не з нуля будувався, а перебудовувався старий храм. Тобто там, де була, наприклад, колона стара, її не зносили і будували нову більшу колону, а обкладали стару колону так, щоб не руйнувати, будували нову колону навколо старої, а вже потім всередині, ну, якщо треба було, розбирали стару. Тобто будівництво було ускладнене набагато, ну, дуже сильно. В одному з років, ще до народження Христа, Ірод Великий, в Іудеї була засуха і був голод. І Ірод Великий, аби іудеї не померли з голоду, він розплавив частину свого золотого там, розплавив золоте блюдо величезне, ну, якби пожертвував зі своїх речей, якби <laughs> пожертвував, для того, щоб обміняти на гроші і закупити хліба для іудеїв, щоб вони не померли з голоду. В певних теж історичних моментах, коли у іудеїв були скрутні обставини, якби, ну, економічні, і цар Ірод навіть знижував податок, де це було можливим. Тобто такі, <clears throat> ну, нібито якби діла великої людини і майже так навіть благородної. Але, звичайно, це було таким, я думаю, що, ну, от можна розцінювати будівництво величезного Єрусалимського храму як будівництво для Бога, можна для своєї слави. Ну, і з того, що ми зараз далі продовжимо про Ірода, то, звичайно, можна <laughs> більше висновок підходить, що для своєї слави. Ірод був надзвичайно підозрілий до всіх інших. Він дуже боявся що його своїх конкурентів або людей, які могли йому здатись конкурентами. І свідченням про це є історичні факти, які говорять про те, що Ірод вбив свою жінку першу, її мати. Ірод вбив свого першого сина Антипатра, здається, свого першого сина. Він вбив ще двох своїх синів, Арістовола і Олександра. Тобто все через підозрілість. І, звичайно, коли <laughs> волхви прийшли до Ірода, сказали, що ось що стало, ну, явився десь цар, має народитись. Для Ірода це було як червона ганчірка для бика. Тобто черговий конкурент, якого треба було вбити. Ірод настільки був настільки таким жорстоким, а особливо під кінець свого життя, що він навіть коли вже розумів, що його він має померти, він наказав в Єрусалимі схопити дуже, ну, знатних людей Єрусалиму і наказав, що коли він помре, щоб їх всіх вбили, тому що він розумів, що за ним, за таким тираном плакати ніхто не буде, то хоч прольють сльози за тих, кого вб'ють, і таким чином ніби оплачуть його. Ну, тобто людина під кінець життя дійсно от, ну, з'їхала з глузду.
<clears throat> І він став, бачите, із-за своєї підозрілості, він не погидувався, і, ну, якби для нього нормально було вбити декілька тисяч малюків. Це взагалі навіть пояснити не можна. Тобто людина надзвичайно жорстока була. Так, великого масштабу, але жорстока і зла. І от волхви приходять. Хто ж ті волхви? Ну, от бачите, в історії так дійшло те, що от волхви, а потім мудреці, а потім ще й царями їх називають. Ну, скоріше всього, що це були, ну, звіздарі, тобто звіздочоти, чи там це, в принципі, в давнину це поєднання було як астронома, так і астролога, два в одному. Тобто вони знали щось і про фізичний космос, але багато було, звичайно, і про астрологічного такого передбачування і тому подібне. І от якимось чином, дійсно, будучи язичниками, будучи взагалі людьми з іншої країни, вони прийшли в Єрусалим, тому що, ну, можливо, до них дійшли месіанські такі, іудейські месіанські пророцтва про явлення Месії, царя. І вони зробили на фоні якогось явища, космічного явища, небесних світил, в даному випадку зірки, яку вони побачили, розцінили, що оце про нього йдеться в такій-то релігії про царя царів. Ну і вирушили до Ірода, так як він там цар, значить, треба до нього спочатку звернутися, він же має бути в курсі. Ірод же, коли почув про це, затаїв, звичайно, таку, вірніше, не затаїв, а прикрив свою ненависть і заздрість, і сказав, щоб вони, волхви, вивідали, а він потім нібито поклониться. Цікавий теж момент, що коли волхви до Ірода звернулися, Ірод же, ну, керував іудеями, але він не знав пророцтв. Він позвав фарисеїв та первосвящеників. Первосвященики – це була духовна аристократія, яка тримала всю духовну владу в своїх руках. Це був певний рід, в даному випадку рід Анни. І вони тримали не тільки духовну владу, а й весь такий церковний бізнес, так би мовити. І ще нагадаю вам, що вони відносились до течії релігійної садукеїв, і вони були дуже лояльними до римської влади. Звичайно, що нелояльних до окупантів до влади б не пустили в Іудеї. І от Христос, ой, не Христос, Ірод їх кличе і каже, а де має народитися цей цар царів? І вони кажуть, що от дійсно за пророцтвом Міхея, пророка, що має народитись в Вифлеємі.
Ірод посилає цих волхвів. Давайте я прочитаю, я не пам'ятаю, чи я дочитав, бо вже якби трішки далі пішов, здається. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, уточнив у них час появи зірки і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Підіть, точно дізнайтеся про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб я пішов поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку побачили вони на сході, і йшла перед ними, аж поки прийшла і зупинилась над місцем, де було дитя. Цікаве от теж такі спостереження, що як реагують різні люди на появу Месії, на появу царя царів Христа. Ірод, який закипає ненавистю, злобою, люттю, аби настільки боїться втратити свою владу, своє становище, що він ладен вбити Христа. Дуже цікаве положення, люди, які взагалі язичники, взагалі вірять в інших богів, вони зацікавились і прийшли в іншу країну, подолавши багато сотень, а можливо тисяч кілометрів, для того, щоб взнати про цього царя царів. Це волхви. І третє, це первосвященники і фарисеї. В подальшому, через 30 років, через 32, ну там 30, да, ну округло, 30 років, вони будуть ненавидіти цього малюка. Але в даному випадку, коли Ірод їх запитав про народження, адже, значить, вони були, напевно, і в курсі того, що прийшли якісь волхви, говорять про Месію, вони віднеслись дуже, равнодушно. Їм це, в принципі, взагалі це не зацікавило. Хоча вони, як очільники богообраного іудейського народу, як і весь народ, так і вони, тобто всі чекали Месію, всі на зубок знали Святе Письмо, знали всі пророцтва. І навіть цитують Іроду ці пророцтва, одне з пророцтв. І тим не менше, коли їм тобто всі очікують того Месію, який мало того, що позбавить від ненависного Ірода, так ще й позбавить і від римської окупації. Тобто народ єврейський знов відновить свою славу серед інших народів завдяки тому царю, який буде над ними царювати, цар царів, якому поклоняться всі коліна, всі царства земні. Вони цього Месію чекали. І отут Ірод каже, тут, так що там про Месію, де він явиться? Бо тут прийшли люди, кажуть, в Вифлеємі, ніби у нас десь цар царів народився. І Їм все одно. Настільки вони були зосереджені на виконанні обрядового закону, на своєму бізнесі, на своєму авторитеті серед народу, що для них, керманичів іудейського народу, їм було по барабану на те, що з'явився десь Месія. Що, можливо, десь Месія уже отой, якого очікували тисячоліттями, що він з'явився. Їм от підказка, а вони навіть не відреагували. Настільки вони стали закам'янілими своїми серцями, що їм Месія вже не був потрібен. Народові так, ідейно так, але якби в житті ні, їм Месія не потрібен. До речі, теж така аналогія. Ми теж знаємо, що прийшов Месія, вже як факт, який стався. Месія, який проповідував, воскрес, помер за нас, воскрес, зійшов на небо, кличе нас, дав нам закон, дав нам церкву, дав нам заповіді Божі, дав нам Євангеліє, євангельські заповіді, так? А ми інколи теж, на жаль, цих всіх подій. Тобто для тих, хто очікував, для іудеїв, які очікували Месію, холодними до, ну, такої, знаєте, можливого сповнення обітниць. Вони стали до цього. Тобто, можливо, родився, можливо, ні, їм все одно було. Ну, але ж і ми, знаючи вже конкретно, теж інколи, в чому, звичайно, каємося, але інколи стаємо холодними до Христа і до всього того Євангелія, яке Він нам проповідує. І не реагуємо, і чинимо всупереч тому, чому нас вчить Христос. І от, так, волхви, так, от три волхви. І сказано, що зірка, коли вони їм сказали, що в Вифлеємі, ідіть і розвідайте, пошукайте, вони пішли, і ось зірка знов їм світила. Взагалі, знаєте, в народному сприйнятті, дійсно, ми уявляємо, як от, так як вертепи будують, зображають, або вертеп, як ця сценічна постанова його ставлять, то дійсно зображають як пастушки, от, Христос в яслах, печера, тут худоба, з однієї сторони пастушки, з іншої волхви. Тобто ось Христос народився і всі зійшлись в одну точку, в одному місці. Звичайно, так не було, волхви прийшли набагато пізніше. Бачите, і навіть Євангеліст Матвій каже, що Ірод розвідав, коли сталося це знамення. Тобто зірка з'явилась тоді, коли Христос народився. А поки волхви зібралися, поки прийшли, Ірод розвідував, скільки часу пройшло. І якщо, наприклад, Є така, якби все-таки людина ж хоче пояснити, що ж то за зірка була. То є от так, мені найбільш таке подобається пояснення, що дійсно, коли з'явилася зірка, це було небесне світило, можливо, навіть і комета. Ну так. А є астрономічне підтвердження, що десь в цю пору мала пролітати там та якась комета, я там навіть не пам'ятаю її назви, але якби суть така, що вони могли дійсно відреагувати на появу комети і прийшли в Палестину. Звичайно, поки це все відбулося, комета вже собі давненько полетіла від землі. І вони прийшли до Ірода. Ірод знав, скільки часу пройшло. Якщо ми побачимо потім по наказу Ірода, з якого віку він почав наказ вбивати в Вифлеємі малюків, то ми побачимо, що з 2 років. Тобто це все відбувалося 2 роки. Звичайно, Христос же не жив в яслах 2 роки, він там народився в печері. А жили вони залишилися, як дитинка маленька, подорожувати тоді було і важко, ну і сім'я була бідна, і небезпечно. Вони осіли, поки дитятко не підросте, осіли в Вифлеємі і там і жили. Тобто, напевно, зняли якийсь будиночок чи купили, ну, неважливо. І от волхви приходять в Єрусалим, комета полетіла. А як їм знайти Христа? Їм сказав Ірод, що ідіть пошукайте в Вифлеємі. Але ж дійсно за 2 роки багато малюків народилося. Тим більше, що ми можемо так конкретно сказати, що діти там багато, сім'ї там багатодітні були. Частіше за все. І виходить, що а як знайти Христа? Ну, часу таки пройшло. І тут якраз те, що їм зірка світила, йшла перед ними і вказала на оселю, де немовля, це, звичайно, те, що зірка йшла, такий поетичний образ використовує апостол Матвій. Але от святі отці сходяться до того, що саме в цьому моменті, якщо небесне світило – це була комета, або там інше якесь явище, яке ці волхви використали, то, ну, зреагували на нього, то в даному випадку, коли вони з Єрусалиму йшли і знайшли в Вифлеємі житло Христа, тут був саме чудо Боже, де їх, якби, їм вказував дорогу саме ангел в виді, там, наприклад, якогось знамення, світла і тому подібне. Тобто якось дав їм зрозуміти. Ну, так пояснюють, що там в першому випадку комета, а вже коли конкретно шукали Христа в Вифлеємі, то їм вказав ангел, як в виді небесного світила, ніби зірки такого. Он таке пояснення. Достеменно, звичайно, нам <laughs> ну, неможливо знати конкретно. От саме як це відбулося. Ну, якщо дуже комусь цікаво, у нас є можливість, коли ми зустрінемо Бога, його спитати, але тоді, напевно, питання будуть <laughs> дещо важливіші. Це колись помирав один із таких, ну, вже не сучасних, але знаменитих істориків Древньої церкви Василій Васильович Болотов. У нас по ньому, за його підручниками викладали історію християнської церкви в духовних школах. <clears throat> І от він, як про нього казали, що він знав дорогу, ну, він такий був одинаком, мирянином, професором, і він знав дорогу тільки або в бібліотеку академічну, або в храм. Тобто такий був дуже набожна людина і, знаєте, книжний такий черв. І от, коли він помирав, студенти там біля його, це так розказують, біля його ліжка зібралися, якби провідувати там одні з останніх днів. Ну і якби там мова зайшла, що питали, а що б ви задали питання, коли предстанете перед Богом? Ну, християни взагалі про смерть більш спокійніше говорять, тому що ми розуміємо, ну, якщо здраво відноситись, то ми всі помремо, і це тільки переход в вічне життя. І якщо ти готуєшся до нього, то до цього переходу, то ти можеш і спокійно відноситись. Якби, знаєте, для християнина нормально, коли один християнин іншому побажає на день народження Царства Небесного. Так, з однієї сторони, Царство Небесне унаслідується після нашої смерті, тобто бажаєш смерті, а з іншої сторони, ти бажаєш саме найкращого для людини. Ну так от, і от десь в розмові про те, що людина постає перед Богом, це Василь Васильович Болотов <laughs> сказав, у мене тільки одне питання буде до Христа. Ну і студенти його питають, яке? А він каже, я його спитаю, на якому наречії арамейської мови Христос говорив, коли відбувалося його земне служіння, земна проповідь. Тобто, які з <laughs> таких... От настільки людині було цікаво, тому що відповіді ти <laughs> ніяк не знаєш. Дуже багато часу пройшло, 2000 років. От так же тут і з цими світилами. Можна буде запитати про те, чи буде це питання нас тоді цікавити. Але продовжимо все-таки так, <laughs> хвилинка гумору. Відіслав Ірод цих волхвів, вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку побачили вони на сході, йшла перед ним, аж поки прийшла і зупинилась над місцем, де було дитя. І, побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшовши в дім, побачили дитя, бачите, в дім, не в печеру. Увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, матір його, і, впавши, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан і смирну. І, отримавши уві сні повеління не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли в країну свою. Взагалі зустрічається от в давнину легенда про те, що волхвів було не три, а 12. А три якби до того зійшлося, що вони що три дари були принесені. Але скільки було волхвів? Та й імена це теж от Вальтазар, Гаспар і зараз не згадаю третю.
Якби що волхви, їх на точна кількість. Звичайно, що вони подорожували не один. Ну, якщо вони, допустимо, вони були якимись жерцями, чи там, звичайно, вони подорожували з помічниками, з учнями, тобто караван міг бути досить великий насправді. І потім, якби, от, з часом, ну, до нас дійшло те, от через євангеліста Матвія, в частності, дійшло те, що... Щас, одну секунду. Бачите, в Євангелії не сказано, скільки волхвів було. І ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму. Ну, я зараз не знайду, де три. Може, десь і сказано, але я поки не бачу. Ладно, це не суть. Так от, принесли три дара – золото, ладан і смирну. Цікавий теж момент, що апостол Матвій це передає, і дійсно, що оці три дари дуже символічні. Давайте, я думаю, що ви більшість з вас знає, але хто не знає, ті, хто знає, розкажіть тим, хто знає. Це жарт, <laughs> поговоримо. Принесли золото. Золото, звичайно, дарували царям. Тобто, взагалі, до царя на прийом без дарунків не можна було прийти. І золото – це був саме та дорогоцінність, яка завжди цінувалася царями, тому що золотом чеканили монети. Це було, поповнення казни, поповнення багатства царя. Це зрозуміло. І Христос, звичайно, для нас є царем. Христос не є той цар, який керує силою, який прийшов підкоряти силою, а Христос саме той цар, який керує любов'ю і закликає до свого царства. Царство ж його не від світу цього. Другий дарунок – це був ладан. Ладан використовувався священниками для кадіння. Ну, це зрозуміло. І Христос, як первосвященник, йому теж належало, ладаном цим користуватися. Через це це вказувало на його священницька місію, його походження. Тобто Христос є саме той первосвященник, один єдиний, який, про якого пишемо з великої літери. Одну секунду, я от зараз пам'ятаю, щось хотів сказати ще про ладан. Зараз відкрию посилання. Згадаю там про ладан. Хотів ще сказати, чому, що Христос священник. Священник латинською мовою пишеться понтифікс, що означає в перекладі будівничий мостів. І от Христос якраз був тим будівничим, який з'єднав небо і землю. А в меншому такому меншому змісті, якщо ми не говоримо про священника, саме про Христа, говоримо про духовенство священників в церкві Христовій, то дійсно священник це є той, теж виконує ту ж саму роль, правда, в меншому, набагато в менших масштабах, але теж є оцим той, хто вибудовує місток між Богом і людьми своїм служінням. Тобто таким посередником і той, хто налагоджує оцей зв'язок. Христос, звичайно, взагалі от глобально, в космічному масштабі з'єднав небо з землею. Саме був тим понтифіксом, священником, якому через це і принесли ладан. І третє, що йому принесли, це смирна. Звичайно, смирна це була річ, яка використовувалась в бальзамуванні. І це було, напевно, цей дарунок був саме, знаєте, я думаю, що він, якщо так подумати, народилось немовля, до нього приходять вклонитися, принести дари, і йому дарують смирну, погребальну річ. Ну, знаєте, як на день народження якогось там, допустимо, наслідника якогось престолу якогось царства, принесли золото, ну то, звичайно, якісь там коштовності, ще щось, і тут приносять саван погрібальний. Ну, то, звичайно, що якось ніби не в'яжеться. Але в даному випадку це дари були символічні, і нам от насправді досить цікаво, що спонукало цих волхвів подарувати саме от такий перелік дарів. Можливо, їм відкрилося, чи Господь їм привідкрив розуміння чогось. І от вони дарують дійсно третій дар, який пов'язаний зі смертю, який був пророчим про те, що Христу належить вмерти. Погодьтеся, що новонародженому спадкоємцю престолу погребальні речі не дарують, а тут дарують. І розуміють, що це незвичайне немовля. Люди просто до звичайного немовля не подорожували б біля 2 років. Цікавий момент. Отже, ну, на сьогодні все. А бачите, і Господь попередив через ангела у вісні волхвів, щоб вони залишили, тому що дійсно була досить, <clears throat> досить велика небезпека для немовляти саме зі сторони Ірода. І попереджає знов тут таке чудесне втручання Боже в промисел, і волхви йдуть іншою дорогою. Ну, на сьогодні все. Вас ще раз вітаю з Різдвом Христовим, хто сьогодні святкує. Хто святкував раніше, все одно вітаю. Христос одного разу народився 2000 років тому, ну я округлюю, не будемо вираховувати зараз. Він таки народився, і тому можна, знаєте, як завжди вітати один одного, як Серафим Саровський вітав всіх, хто до нього приходив, Христос воскрес, бо він теж воскрес одного разу.
Так і Христос родився теж одного разу, і ми можемо вітати хоч кожен день. Хоч 7-го, хоч 25-го, хоч 45-го, хоч 31-го. <laughs> Це вже не важливо. Ми вітаємо. Просто, ну да, давайте будемо поважати один одного, хто коли там святкує, відзначає свято Різдва Христового, і поважати думку кожного і позицію. Навіть якщо вона невірна з вашої точки зору, поважайте інших людей. Саме в повазі виражається наша любов до ближнього. А любов до ближнього – це є одна із заповідей, яку закликає нас виконувати Христос, і на якій наголошує, що вона одна з найбільших заповідей. На сьогодні все. Бажаю вам тихої та мирної ночі. Хай Господь благословляє та оберігає вас всіх. Мирної ночі. Так. Не забуваємо, молімось за наших захисників, які зараз боронять нашу країну, нас з вами, наші родини, наших дітей. І прошу вас допомагати розвиватись нашому каналу. Це ваші вподобайки, ваші поширення, ваші коментарі і підписки. Вони всі дуже важливі. А хто має змогу, можете і фінансово підтримати нас через донати чи спонсорство. Всім спонсорам особлива дяка. До побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком.